И когда придет то самое время, когда ты будешь переобуваться, я тебя, к сожалению, в тот момент не увижу, а я хотел бы. Ага. Вот. Привет! Праздник больше такого уже не скажет. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот военно разведка. Ну? А, а вы... Прям прям воєнна розвідка? Ні. Не прям прям. А для чого цей прапор? Бумаю. Ну, я розумію, навіщо. Бумаю, повторюю, ще раз. Блять, ну якщо я буду мати флаг Сполучених Штатів, я ж не буду сюди припити. Чому? Ну, тому що не є. Ну, А може чому? тому що ви не маєте і не хочете? А я маю і хочу. Ну, хорошо, на заборі написано, там дрова лежать. Ну, це, Понимаете? Ваші, це ваші проблеми. Ви звідки? Ладно, ви? Ладно, ви звідки? Я, ви звідки? Я, вам вам понравиться. Як вас звати? Мене звати Костянтин, я із Запоріжжя. У меня зовут Денис, я з города Стаханов. З міста Стаханів. Цікаво. Як це давно я. ви в Стаханові? Що ще раз? Як давно ви в Стаханові? Все життя. Все життя. Скажіть, будь ласка, ви як відноситесь до так званих референдумів, які були у вас там на Донеччині? На Луганщині? Стаханів це, ну, давай, до речі, це Луганська да. чи Донецька область? Донецька, так? Я да? Я вполне зрозумів ваш вопрос. Донецька чи Луганська? Ану, нагадайте мені. Каждый из нас, давайте так, будет общаться на своем языке. Окей, okay, Я пытаюсь Донецкая область? Я отношусь к референдуму очень положительно. Мы сделали свой выбор, как и вы в свое время в 2013 году на Майдане. Стаханев, это Донецкая или Луганская область? Это Луганская. Это не область, это народная республика. Ну, все вы так уважаете. А скажите мне, пожалуйста, на подставе чего вы... Ви... Вот вы правильно сказали, мы все это читаем, потому что так и есть. Чекайте. На подставе чего вы так уважаете? Э, давайте так, смотрите, я ответил уже на два ваших вопроса. Давайте Дайте. будем вести все-таки полемику и диалог, да. и вы ответите хотя бы на один мой вопрос. Задавайте. Смотрите, в тринадцатом году начался Майдан, в 14 он более-менее обрел какую-то форму, и вы свергли президента, ну, так или иначе это произошло. Теперь вопрос: если мы же выбрали путь ну, в Росію, как республика, вопрос: вы, вы реально так хотите в Европу? Ну, это правда, вы там сильно так хотите. По-перше, вы. Це Украина, Украина, вот немає ложне, ложне твердження э, стосовно президента, його ніхто никуда не скидував. Це, по-перше, по-друге, по-друге. Україна має офіційно, скажімо так, внесений напрямок розвитку України в Конституцію України в 2019 році, де чітко зазначена європейська інтеграція і інтеграція в НАТО. А можна немножко менше дипломатичної і нормальний морський відповідь? Що вам не подобається, ви не розумієте? Нет, я все понимаю, просто вы вот этими всеми фактами увиливаете от основного ответа. Что вам не заразумело? Я спросил у вас вы реально хотите в Европу? Вот лично вы, ваша семья, ваша страница. Я бы сказал, наша, наша Украина. Нет, нет, давайте так. смотрите, за всю страну. Как я не могу отвечать, так и вы не можете. Давайте ну, хотя бы за. за вас шкода. Шкода. Вы хотите в Европу? Вы хотите в Европу? Ну, Мне дуже шкода, что вы не можете. Украина визначила напрямок розвитку своей країни. Який внесла в Конституцію України, де чітко визначено, що Україна буде інтегрувати в Європу і в НАТО? Да. ні, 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 давайте так. інтегрувати ви можете тільки в Європу. НАТО та воєнний блок. Ви то інтегрувати не можете. А що таке інтеграція? Ну, ви можете стати частиною Альянсу Європейського. А що таке інтеграція, я ж питаю. А ще Секундочку, а все-таки Североатлантический блок НАТО, это военный альянс, это немножко... Да я ж не заперечиваю, я ж пытаюсь, что такое интеграция? Э, как на я... Вы с Одессы? Вы же сказали, вы, вы Запорожья. Почему вы не дав на мой вопрос? Смотрите, я почему спрашиваю вот это? Угу. Вы не дав мне ответ на мой вопрос, Задайте свой вопрос. На какие... Пожалуйста, на, на мой я вопрос так? дайте. На какие я не дав питание ответить? Я спросил конкретно вы за всю країну говорить не можете, как и я Могу. за всю Россию. Поэтому еще раз говорю: вы ваше окружение, там, ваши друзья, родители, знакомые и тому подобное, вы реально хотите в Европу? То есть, ты питаешь, ты стверджуєш, что я за всю країну відповідати не можу, але ти говориш: я, я это моя, моя родина, мої знайомі це не країна. Это, это маленькая группа людей. Маленькая группа людей. Я тобі поясню ще раз. Коли ми обирали народних депутатів, які є складом Парламенту України, Верховної Ради України, в складі якої було прийнято складом як, якої було прийнято рішення про внесення змін в Конституцію України щодо європейської інтеграції, інтеграції в НАТО, ми свої повноваження, ми своє побажання, е, значить, е, делегували народним депутатам тим, яких ми обирали. На підставі цього, на підставі цієї делегування нашого права, вони в Верховній Раді прийняли е, значить, поправки, зміни до Конституції України. І якщо подивитися зворотньому напрямку, то так я, мої сусід і, і та більшість людей, яка проголосувала за окремих народних депутатів, які були на той момент в складі Верховної Ради, натиснули ту зелену кнопочку за. Зміну до Конституції України, які відбулися на сьогоднішній день, Україна має чітко визначений напрямок розвитку України. Це була обалдібна річ, насправді. Я прям пронікся, Я прям про чесно. Ну. Я прям пронікся. А тепер Но... ти мені скажи на підставі я чого. Я його тебе немножко на землю, родною. як mm. Я що Я тобі не можна... дав відповідь на питання. <плес> Ні. Ты ушел от вопроса, но умными словами нет, нет. Давай еще я тебе, еще давай еще раз я тебе ну, скажу я коротко говорю, ясно. и ясно, так. Еще раз я говорю да. тебе и возвращаю тебя на святую да. землю Украины. Давай. Украину. Угу. Ты можешь говорить только за тех, с кем ты общаешься, угу. людей, кого мнение ты знаешь, да, да. не более. того, за всю Украину боли, ты не можешь. Можу, чему? Не путать там какие-то там зауважения и тому подобное. Нет. А до так не працює. А чому люди, ти так думають? Я тобі поясню, ну, а потому що люди в Україні запугані. Зпомни хоча б події в Одесі. А до чого люди? Так, подивись, хотели... я тобі просто поясню на прикладі. Не треба мені нічого пояснювати. Подивись, люди хотіли Не треба мені нічого пояснювати. Ти ти задав питання. Я тобі відповім. Так, нічого ти тарактиш. Ти боїшся зараз почути моє питання чи що? Давай так. Э, тобі не подобається моя відповідь? В є воля виявлення своєї думки. Є? Ну 2 мая, 2014 года в Одессе люди пытались сделать свои волеизъявление. А что с ним произошло? Их спалили. Защитали. Да? який був, був э, Значит, что было? Выборы 2 мая были, в Одессе. А, а ты можешь как-то оправдать убийство? Референдум? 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 Смотри, люди могли говорить что угодно. Ты оправдать убийство, можешь чем-то? Не можно виправдовувати. Ты можешь оправдать вот это? Не можно виправдовувати вбивство. Каким образом? Каким образом? Я кажу, не можно. Вот. Так люди были сожжены. А те, кто mm -hmm. были не сожжены, те были застрелены и забиты. Вот mm -hmm. тебе, пожалуйста, воля измерения в твоей стране. Але яке воля виявлення? Про что ты говоришь? Люди там. Почему людей сожгли и убили? Они за что-пили? За такожі референдум за відділення від А от Ти Украины. не так, думав про те, ти... а де взагалі слухать, чекай, чекай, чекай. Рані, ЛНР, ДНР. Давай з тобою про Одесу поговоримо. Про по... давай, про давай про, про, я про Одесу. Давай про Одесу поговоримо. Сейчас зараз я тобі задам одне питання. Якщо ти мені на нього відповідаєш, ми продовжуємо. Якщо ні, тоді немає сенсу з тобою взагалі про це говорити. Скажи а как мені, на якій площі, думав, на як якій площі. На яке питання твоє я знову по-твоєму не відповів? Давай, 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 давай. Да. ти мене утомив, Давай лучше ти мені задаш вопрос, на который я не отвечу. На якій які площі почалися давай, події, давай, на якій площі які почалися події в Одесі? Поняття не имею. Немає. Я То не... як ти можеш говорити я, про я, Одесу? Я, Смотри, я не з с... Одеси, Я не знати. С... Правильно. Не не можу Правильно. То як ти можеш говорити про події в Одесі? Ну, тебе не кажеться, що відео. Давай весь мир. поговоримо не про не краще про Давай Ні очущення, що событий облетіли весь мір? Ні, кощення? Є відчуття, є є відео, на яких чітко видно, що коктей молотова летіли з криші, з даху. Да? того Ні. самого... Ні, Росія... На що ти мене перебиваєш? Летять коктейлі з даху Я цього... цієї будівлі? Слово. А чому ж ти сиш? Почему? Потому что... А чому ж ти сиш почути моє питання? Не сикай. Вас наповнить. І коли прийде те саме час, коли ти будеш перебиватися, Я тебя, к сожалению, в тот момент не увижу, а я хотел бы. Дай мне ответ на мое питание. Вот тогда Фемида нанесет вот так вот меч над твоей головой. Дай мне ответ на мое вопрос. Очень на это надеюсь, на самом деле, правда? Дашь ответ. А теперь давай так, хоть ты не дал мне ответ на мой вопрос, давай я пытаюсь дать ответ на твой вопрос. Если не смогу, извини. Да. На подставе чего вы там себе что-то проголосили? Какую с Правові, Почему? Правовые подставы правові для проголошения ЛДНР. Ну, в твоему выпадку, ЛНР. Ну, потому что у нас в стране на тот момент, у нас, заменили, у нас, то есть у тебя и у меня в тот момент угу. было свежее правительство. Каким образом, помнишь? Я ж тобі пояснив, що ніхто його нікуди не свергал. Он сам собеседник. Ну, это називається две сторони медалі». Ти це увидел вот так, а ми це увидели вот так. І коли, смотри. У тебя мой вопрос? Вот давай так, маленькая ремарка, вопрос. Не более того, я не буду ходить от темы. У тебя есть родственники в России? Были, да. Ну, в принципе, были, да? Угу. И они сейчас живы. Понимаю, понять. А в другую сторону. Венгрия, Польша, Чехия. Там есть у тебя родственники? Немаю. А вот теперь смотри, вот тут более непонятный стал. У меня все мои родственники находятся либо в моем... Там городе, даже. Либо в России. она как ты дум... Вот как ты думаешь, куда бы я вывел бы путь? Там Нибайе уже. Я не знаю, туда, где Нет, меня не, не ждут. И там, где меня любят... Да и ты там, можешь делать все, все, что угодно. Правовые подставы для проголошения ЛНР. Я слушаю. А, хорошо, хорошо, ладно, давай вернемся все-таки. Для тебя это не было каким-то акцентом, фактом. Хорошо, mm -hmm. смотри. В uh, 13-м, начало 14-го было сверженное правительство. Ну не было. Негативное правительство было свергнуто. не, а не было. было. Это было именно так. Как бы а ты ни говорил. А не увидели. Смотрите, вы захотели резко евроинтеграцию. Так какую на... владу изменили? Зупинись. Ну, в смысле, Янукович легітимний президент. Разве его не сменили, нет? Так він був президентом до моменту виборів. Нет, ти не понял. Це ты незрозумів. Він он був слухай легітимним президентом, он президентом. А, до 25-го квітня. Он слухай був мене. Послухай, до 25 квітня він був президентом 2014 року. Даже навіть не до 25 квітня, а до 7 червня, якщо бути точно. 25 а квітня я були вибори, сасили, а 7 сильный. була інаугурація. Молодий <плес> Молодой человек, я очень сильно не силен в украинском языке. Ну, это твоя кві проблема. До 25, 25 мая выборы, 7 июня, инавгурация. Вот до 7 июня Янукович был президентом Украины. но не находясь в Украине при этом, да? Да. А то есть тебя все устраивает? Ты понимаешь? Ты Нет. Меня не, не устраивает то, что его не было в Украине вот меня вот не устраивает. Вы не меня не устраивает то, что он 국handed? нарушил закон. Меня не устраивает и, то, что он отказался от выполнения своих конституционных обязанностей. Меня много и, чего не подождь, устраивает. Если я правильно помню, то Строй был президентско-парламентским Соответственно, Сомнения было за ним, правильно? Нет. Как нет? Подожди. Да. В тот момент, когда Янукович был президентом, mm -hmm. он под себя изменил конституцию и был в строй, президентско-парламентский, насколько я помню. Я. А какая разница? Ты Это понимаешь? большая разница. Чтобы ты понимал, есть два строя. Да. Президентско-парламентский и парламентский... А в чем разница. Разница в том, что да, кто прав. во главе, тот и принимает последнее решение. То есть он может не либо одобрить, либо заблокировать. Да. Это не очень не важно. Прав. Не прав. Он и так может, и так может. Нет, нет, в том -то ну, открой не Конституцию может. сейчас. Молодой человек, открой молодой сейчас человек, Конституцию. Молодой человек, поправьте меня, если я не прав. В ты Украине не прав. Ты мы не прав. Поправьте, открой сейчас депутатист. Конституцию Украины. Молодой На сегодняшний человек, день, какая форма правления в, в Украине? Мы с вами говорили про 2014 год. Зачем да? мы сейчас по 11 лет... Ну Зачем? ты же помыляешься. Я что я хочу поправить. Зараз форма правления. У мене все правильно, Як було, так і говорю. Нет. Тобто, ти вважаєш, що в 2014-му президент мав, а зараз немає. Правильно? Давайте так, смотрите, после 1946 -го года я на самом деле не слежу за тем. Какие происходят изменения в праве украинского государства? Ну, правильно. Так я что що ты помиляєшся. Но мы с вами так говорим про 14 год, а не про 25-й. Ну окей, я? на 14 й рік президент мав право заблокувати законопроект, не пустить, абсолютно, вето. Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно закон. А заблокувати мав. Отмени... Отменить не мог. Заблокировать мох. А заблокировать, Вет. отметь. Вето мав право вето. Что еще раз? Мав право в это президент Украины в 2014 году. Вот про это я вам не скажу, честно, угу. об этом не расскажу. А каким чином он мав заблокувати, как ты говоришь? Uh, еще раз повторяюсь. При угу. правлении Януковича так. строй государственный был президентско-парламентский. Соответственно, что? последнее слово всегда было за президента. Что значит последнее он... слово? Дайте я договорю, пожалуйста. И этот закон он вел в 2013 году, как стал президентом. Он сам под себя его вел. В каком он стал президентом? Нет, нет, он стал в 12-м году президентом, но я говорю, что в 12-м году он ввел вот закон. В якому році він став президентом? 12 -й, 11 -й. я не помню уже, это было слишком давно. Да, да, вот так дуже давно, что ты не помнишь. Окей, какая разница да, ну, между честно, формой и это, не, это не столь значительная да, часть. Да, Стаханов, жизни, Стаханов я тебе відкрию секрет, в 2010 році він став президентом. Итак, э, э, слушай сюда, уважно мое питання. Алеш. Вот знаете, что самое интересное? Для меня реально это наплевательски. Ну все, ты добро, я ж понял. Тоби байд уже. Скажи мне, будь ласка. Мне ну, реально все равно, но ну, это правда. Я ну, понял. Просто. Ты говоришь, не а, ты говоришь, не говоришь что? ну, про Когда перевер. я тебе говорю о том, что... Перевер, перевер зараз меня. Ты говоришь, нет. Перевер зараз меня. Ты меня бросишь, что? Посмотреть на ваш строй государства 2025 года. а мы с тобой говорим про 14 год. Ты зачем, как Робін Гуд, і туди, і сюди. Ти говори Потому про що? Один я, тобі год. Не я тобі поясню ще раз. Друзі, сьогодні кожен з нас може наблизити перемогу. Переходьте за посиланням в описі під відео та підтримайте Збройні Сили України будь-якою сумою. Кожна гривня є важлива. Тільки разом, ми сила. Ми бійці 54-ї окремої механізованої бригади 3 батальйону 8-ї роти звертаємось до команди Кіт Лекс а також всіх небайдужих з проханням підтримати наш збір на три дрони, DJI Mavic 3 t а також 10 теплоізоляційних пончо, необхідних нам для вдалого виконання бойових завдань та збереження життя моїх побратимів. Просимо долучитися до збору всіх небайдужих. Слава Україні! Героям слава! Якщо там була президентська парламентська республіка, то зараз яка? Я відкуда знаю, мені не интересно. Пояснюю тобі зараз парламентсько президентська А зачем мені. А в чому Нет, різниця? Ой, сейчас если а В чому різниця? Важно только начало. Так, Потому... да, щоб ти зрозумів, різницю. Поймите, є вираження, важна не форма, а содержання. Окей, я ж тобі Вонυτянця. говорю про. Почекай, я тобі говорю про склад. В чому різниця Одні... одної форми правління від іншої? Парламентского президентського від президентсько-парламентського Я вам объяснил, что главное слово стоит за президентом, а не за парламент. що ти, ти маєш на увазі коли говориш Головне слово. чесно якщо ви не понимаете, що я имею в виду, когда говорю. Так я ж не знаю, Головне Государство. слово. В государстве главный президент, а не парламент. Парламент может хоть единогласно там 300-400 человек проголосовать за один и тот же закон, но mm -hmm. он не будет принят, если не одобрит президент, если да. вы этого не понимаете. То тобто есть то на сегодняшний говорили... день при парламентско-президентской республике такого немає. Ладно, давайте так, смотрите, если говорят, что я ж тобі її. задав питання. тебе давайте так, давайте. Не, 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 я, я тебе питание задав. Так зараз есть, чи немає? Я не знаю, я не слежу за вашим государством. А как ты тоді можешь говорить и взагалі посилатися посылатися на то, что с вами разговаривал только про 14-й год, на что ты меня перебываешь? Так ты ж Ты подивись на нем. Ты ж не правый. Так ти ж не правый. В цьому не є різниця парламентсько-президентської президентсько-парламентської республіки. Одна єдина різниця президентсько-парламентської, тобто одна з головних різниць президентсько-парламентської парламентсько-президентської республіки, це є така різниця, що президент формує уряд кабінету міністрів. Всі решта повноважень президента 106 шостої статті Конституції України, які передбачені, вони не змінюються фактично. При формі правління парламентсько президентській і при формі правління президентсько парламентській 106 стаття, пункт 29, 30 точніше, він як є при такій формі і при такій формі. А 30-й пункт, власне, говорить про його право вето на закон, який був прийнятий Верховною Радою. І в тому варіанті, формі правління, і в тому варіанті, він має на це право. І говорити про те, що там була така форма правління, а тут була така форма правління в контексті того, що його нібито хтось кудись там вигнав, це повна маячня. І так, слушаю, слухаю, якою нормою ти, або яким фактом е ти доведеш, точніше, яким. Ой, не фактом, чекай. Аргументом ти доведеш той факт, що Янукович там значить, не був президентом до 7-го. Я на самом деле думал, что вообще с русским все понимают. Давай, поясни мені свою точку зору. це не складно. Поясни мені точку зору свою. Коли президент побеждает на выборах, его партия получает максимальное количество мандатов, так? Ні. Хорошо, давайте возьмем действующего президента. Его партия получила, количество максимально количество. Это два разных процесса. Выборы парламента, давайте, выборы давайте президента. На сравнение. Его. О, давайте его не будем брать. Порошенко. Его партия получила большинство мандатов. Нет. Вы сейчас врете как себе, так и мне. Це різні процеси, пояснюю ще раз. Yeah, президентські вибори, це поймите, президентські вибори. Поймите, поймите, здесь нужно додумати, я слишком логічний мисль, у мене є логічна цепочка. Слишком логічний ти мисль. Когда президент становиться у руля країни, його uh -huh. партія отримує максимальне кількість мандатів. Не завжди. Відповідно, да? Це не аксіома. Ні, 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 всегда это, это всегда. всегда. Наведи, наведи мені приклад понад поза 19 любой, роком. Любой, любой страниц возьми себе. Да. Не треба мені країна. Возьми Україну, ти Україну поза 19 роком, коли президентська партія мала більшість в парламенті. Ты меня сейчас можешь переспорить в этом вопросе только с одним моментом. Если ты сейчас загуглишь любую страну СНГ и найдешь. Наша мы не страны СНГ, мы с тобой до Украину говорим. Это, так в Украине то же самое. Назви мне президента, да партия его была. Любая партия, пар пар от кого был выдвинут президент, получает максимальное количество мандатов, соответственно, крейсел. Две центры прочитал. Это всегда так. Ну, хорошо, давайте приведу прочитал? пример. Я тебе приведу пример. Ты Нет, выходишь... Где это? ты прочитал? Я тебе, не я тебе привожу пример. На нашем мини приклад ты прочитал? Когда Ты занимаешься президентом, Как ты думаешь, какое количество кресел займут твои единомышленники? Сколько их? Будет? Я ж тебе вот, поясню, вот, поясню. Это вот, два да, разных это процесса выборчика. Большинство. Соответственно, любой закон, любой он, абсолютно ты закон... ты прочитал? За... Потому что количество мест занятых тобой, то есть твоей партии. Кто ты за максимально... осветою, слышишь? Кто ты за осветою? Кто ты за осветую? Нет, давай, слушай, ты так сильно не перескакуй. Кто ты за освітую, мне цікаво. Я парламентер. Серйозно? А ну скажи Слышь. мені народным депутатам, від якого року життя можна балотуватися в парламент? Парламентор в Росії, от Саркапіталія, не питаю в Росію, я питаю в Україні. Я я, мені не все заставши, тому що сам я не чесні Це я зрозумів. Тобто це ніхера не знаючи 40, про конституцію України. Ти зараз мені тут стверджуєш різну х... що якщо президент, то він має більшість в парламенті. Ти саме настоящий. Саме на статті. Давай так, обґрунтуй мені свою думку. На підставі якоїсь статті, якоїсь норми права. Давай. Я, я, я не буду слухати твій оцей весь б'єд. Я хочу почути правову підставу. І ще раз повторюю, в моїй країні ти можеш займати, либо ж прочитати на определенний пост не менше 45 років. Я питаю, де це ти прочитав, що більшість парламенту – це партія президента? Если я тебе скажу, что это было на втором курсе в книге юридистики, тебе это о чем-то Д. Прочитал. В какой норме права? МГУ, второй курс. Учебник юридистики. В МГУ выучают Конституцию Украины? И выборче право? Нет. Я тебе сказал, я говорю, заметьте, я сказал, что я говорю только за свою страну. Мне не важно, что там происходит у вас, пошел у вас там... А ти не ти, мабуть, не помітив, що ти говорив спочатку про Януковича, про те, як він типу був звергнутий. що ти зараз мене перебуваєш? Ти ж казав за Януковича, диви, як петляє. Що таке? Вже почала боліти, глибоке глубоке почалося. Давай розкажи мені, на що ти посилаєшся, коли говориш про те, що президент не був президентом до виборів. То що не, не знаєш, що така Україна? Ви настільки рознілись на весь світ. Я думаю, що ви не знаєте. Ну, типа, короче, ти ти, ти ви з ти сильний. Попрощайте. Вимить. Ви, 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 Все ясно. Слухай, давай, закриття по свою, закрий свою. Х... <рик> зараз зго спокойся і дай мені відповідь. Нормативно-правова підстава для того, щоб ви там у себе логандоню тут творили. Давай. Слухаю тебе. Це було перше моє питання. багато чого ти наговорив. Давай, давай правова, так, правова. я, правова, Давай, так, смотри, я, я сделал тебе це, большое це, одолжение, потому что ты максимально проигрываешь на ну, да, Ну це, ти, це, ти, це, да. Да, ты просто размазал. Ну, давай, смотри, помните, я сказал, что я умею соблюдать логичную цепочку. Правовые представы. Ты умеешь соблюдать логичную <laughs> цепочку. Правовые представы для утворення ЛДД. Серьезно, вот сейчас ты смеешься, да? ты человек, который, смотри, когда говоришь ты, я тебя выслушаю, молча. Угу. Молодец. Когда говорю, я, когда пришел, смотри, есть понятие вит, полемика, вит. да? Вит. Мы же ведем диалог. Вит, Подожди, вит. стой. Вот, вот опять. Я с тобой разговаривать. Так я, так я... Чекаю. Чекаю. Ты ты не буду. зараз будет зло. вести полемику, когда ты не даешь сказать. Есть, у тебя в голове есть два мнения, твое Мне и не нравится что я разумею, я куда я ты, куда ты абсолютно. У тебя в башке є только ваша промита історія, которая переделана переобута 30 ранку. Я тобі скажу, знаєш що? Я, мені здається, зрозумів, куди ти їв свою єдинку. Ну, один ічку, ту першу. Знаєш, куди ти ее їв? Ти її втратив через свій довгий язик. Так буває, да. Давай, скажи мені підстави для утворення ЛДНР. До свидання, до свидання, до свидання. Уконялся. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаєте.